Ой, чиє ж то сіно, чиї то покоси, чия то дівчина розпустила коси, чия то дівчина розпустила коси, коси розпустила, по плечах пустила. Ой, Боже мій Боже, що я наробила? Ой, Боже мій Боже, що я наробила? Ой, Боже мій Боже, що я наробила? Козак має жінку, я го полюбила. Козак має жінку, я го полюбила. Козак має жінку, та й діточок двоє, а моє серденько крається надвоє, а моє серденько крається надвоє. Козак має жінку, та й двоє діточок, а він мені казав, що він парубочок, а він мені казав, що він парубочок.